Шановні аграрії, на зараз початок березня 2023 року, і ми вам пропонуємо топове насіння. Це ярий ріпак класичної технології, і це ріпак СИРІУС. 1,5 мільйона насінин, обробка йде вже, протруєний він. Це врожай 2022 року. Вага посівної одиниці складає 7,2 кг. На зараз вже готові до відправлення перші партії. Ми на зараз плотно співпрацюємо з багатьма аграріями України. Я надіюсь, ви будете теж в нашій топ-десятці для того, щоб ви отримали гарний врожай з ярим ріпаком СИРІУС класичної технології.